Пізнайте правду, і вона зробить вас вільними. Ця євангельська істина дуже сильно звучить саме тут, в Биківні, біля цих сосен. Тому що правда про Биківню, правда про Дем'янів Лаз, правда про П'ятихатки, правда про тюрму на Лонцького, про десятки інших місць, де вбивали людей, тисячі людей, мільйони людей, де їх ховали під покровом ночі. Ця правда, відкриваючись для нас в кінці вісімдесятих років, врешті-решт розвалила одну з найбільших імперій – Радянський Союз. Ця правда зробила нас вільними. З того часу ми постійно збираємося тут, в Биківні, вшановуючи тих, хто поховані тут. Ця пам'ять потрібна їм, але ця пам'ять ще більше потрібна нам. Тому що ця пам'ять є, напевно, запорукою того, що такі страшні злочини, які мали місце на українській землі, більше ніколи не повторяться. Але пам'яті не досить. Насправді потрібно не тільки пам'ятати, потрібно засудити ті злочини, які були вчинені на українській землі. Ми знаємо, що незасуджені злочини повторюються. Ми знаємо, що незасуджені злочини зростають. І те, що було в Україні в останні місяці правління Януковича, яскравий приклад того, що може статися з країною, яка не засудить злочини попереднього комуністичного режиму. Сьогодні нарешті, вперше за двадцять чотири роки незалежності, ми тут, на цій стражденній землі, можемо сказати, що ми виконали свій обов'язок. Комуністичний режим засуджений на державному рівні. Комуністичний режим прирівняний до нацистського злочинного режиму. Це не просто наша данина пам'яті тим людям, які тут лежать в цій землі. Це наша обіцянка їх нащадкам, що це ніколи не повториться. Серед тих законів, чотирьох декомунізаційних законів, які врешті підписав президент України Петро Порошенко, є ще один надзвичайно важливий закон. Закон про відкритість архівів ка ге бе. Ви бачите ці плити з іменами людей, які поховані тут. Ще в дві тисячі восьмому - дві тисячі дев'ятому році нам в архіві Служби безпеки України вдалося з'ясувати чотирнадцять тисяч прізвищ тих людей, які поховані тут. Це лише невеличка частина, справді, всієї тієї кількості людей, які стали жертвами комуністичного режиму, які поховані тут, на цій землі, на якій ми з вами стоїмо. Ця робота мусить бути продовжена. І ця робота буде продовжена, зокрема, завдяки цьому, е, закону, завдяки відкритості архівів, зокрема, завдяки відкритості архівів колишнього ка ге бе. Але ми повинні пам'ятати не тільки прізвища жертв, ми повинні пам'ятати і прізвища катів, всіх тих, хто вбивали. Ці прізвища ми не будемо вибивати вже ніколи на граніті. Ці прізвища вже ніколи не будуть стояти на пам'ятниках. Але ці прізвища мають бути на паперах. На паперах, яких, які становитимуть основу процесу проти комуністичного режиму. Ці закони, які ми прийняли в Україні, надзвичайно важливі не тільки для України. Україна стала першою жертвою комуністичного режиму. І Україна має стати першим обвинувачувачем на міжнародному рівні проти комунізму, як тоталітарного режиму, як злочинного режиму. Комунізм врешті має дочекатися свого Нюрнберга.
І тільки тоді, я переконаний, ми зможемо сказати, що ми зробили все від нас залежне для того, щоб ті, хто сьогодні лежать тут, під соснами Биківні, лежали спокійно, будучи впевненими, що ті злочини, жертвами яких вони стали, ніколи не стануться з їх нащадками. Слава Україні!
Героям слава!